Франсуаза Саган. Кіт і казино. Марно Анджела Ді Стефано напружувала горло, гукаючи свого кота красеня Філу, який зранку зник у вуличках старої Ніцци. Була третя година дня, і попри вересень досі стояла жахлива спека. Не в звичках Філу було забувати про свою сієсту і рідний квартал, якими б привабливими не здавалися сусідські кішки. Тож Анджела дедалі дужче тривожилася за свого улюбленця. Її чоловік Джузеппе пішов грати в бочче, як і щосуботи по обіді, а сусідки дрімали на мідних ліжках за різнобарвними прапорами, вивішених у вікнах сорочок і шкарпеток. З остраху потурбувати їхній відпочинок Анджела не наважувалася кричати надто гучно, а тому бурмотіла «Філу, Філу» біля кожного підворіття, притримуючи шаль, накинуту на голову від сонця. У свої тридцять два роки Анджела Ді Стефано була дуже вродливою жінкою, міцної статури, яскраво вираженого латинського типу. Хоча корсиканські предки нагородили її дещо замкнутим, а часом і суворим обличчям, здатним збентежити можливих суперників Джузеппе. Зрештою, він і сам про це знав, і подекуди кепкував із цноти дружини, але так, що сміху це в Анджели не викликало. Філу все не знаходився, а їй тим часом треба було встигнути до четвертої години в банк, аби покласти туди чергові п'ятсот франків, адже вони вирішили купити будинок у кредит, виплачуючи внески місяць за місяцем. Учора Джузеппе, як порядний чоловік, вручив їй свою платню, і вона хотіла якомога швидше позбутися цього папірця, здобутого такою дорогою ціною. Аж раптом їй здалося, що за стіною блискавкою промайнуло щось сіре, і вона крикнула «Філу!», а потім штовхнула хвіртку садочка, що оточував будинок красуні Єлени. Красуня Єлена була їхньою сусідкою ось уже десять років, і про неї багато пересуджували відтоді, як вона овдовіла, щоправда, без жодних доказів.
Анджела зробила три кроки навшпиньки, помітила на підвіконні глузливого Філу і покликала його тихенько раз чи два, перш ніж зважилася підійти ближче. Філу скосив на неї зелені очі та шмигнув усередину. Анджела інстинктивно штовхнула віконницю, щоб спіймати його, і тут побачила свого любчика Джузеппе, який спав в обіймах Єлени. Її серце шалено закалатало, вона позадкувала й вислизнула за хвіртку, налякана думкою про те, що він міг її побачити. Тільки на вулиці, якою вона йшла кудись широким кроком, її подив і жах перетворилися на гнів. Їй слід було здогадатися, навіть Філу про це знав. Ось куди Джузеппе частенько ходив грати в бочче щосуботи. Як давно? Вона вирішила повернутися до своєї матері на рідний острів до порядних людей. Зрада не для таких жінок, як вона. Десять років вона піклувалася про Джузеппе ді Стефано, його будинок, його речі, його харчування та його постіль. Десять років тільки й робила, що корилася йому та намагалася догодити, а він брехав їй і вночі, і вдень, думаючи про іншу. Опинившись на англійській набережній, куди ніколи раніше не заходила, вона продовжувала йти все тим же рішучим кроком, немов би збиралася перетнути море посуху і дістатися до будинку своїх батьків. Лише свисток завадив їй потрапити під машину. Раптом обернувшись, вона побачила, що стоїть перед великою білою будівлею з вивіскою «Казино», де іноземці начебто просаджували свої статки і куди навіть чоловіки з її кварталу заглядали з великою осторогою. Вона побачила, як туди зайшла світловолоса жінка, помітно старша за неї у полотняних штанах. Побачила, як та чогось посміялася разом зі швейцаром і зникла у напівтемряві. Була в цій напівтемряві, сіро-бежевій, порівняно з розпеченим на сонці тротуаром, особлива привабливість, і Анжела теж машинально піднялася сходами.
Вона була одягнена скромно, але трималася поважно. Швейцар без жодних жартів направив її до великої зали, де теж без жартів якийсь чоловік у чорному костюмі з краваткою запитав у неї документи та поцікавився, скільки фішок їй завгодно. Анджела була мов уві сні, і лише кілька фільмів, які вона бачила по телевізору, підказали їй, як поводитися. Жодного разу в житті вона не ризикувала навіть одним франком у грі і не грала ні в що, крім крапетти. Тож вона повагом попросила фішок на п'ятсот франків і простягла гарну банкноту Джузеппе, отримавши натомість п'ять круглих смішних штучок, які їй, очевидно, слід було покласти на зелений стіл трохи віддалік. Його вже оточували кілька замислених, стомлених спекою гравців, і їй вдалося, не привертаючи до себе уваги, поспостерігати за ними добрих десять хвилин, щоб чогось навчитися. Її долоня так стискала фішки, що спітніла. Вона зніяковіло переклала їх у ліву руку, витерла праву і, скориставшись загальним затишшям та зупинкою маленької пруткої кульки, взяла одну зі своїх блискучих штучок і твердо поставила на номер вісім. Власне, вона вийшла заміж восьмого серпня у Ніцці і жила в будинку номер вісім по Малоконюшній вулиці. Ставки зроблено, сказав байдужий чоловік у вечірньому костюмі і знову запустив кульку, яка почала шалено крутитися, а потім граційно влучила у чорну виїмку, але занадто далеко, щоб Анджела могла розгледіти номер. «Номер вісім!» – вигукнув чоловік втомлено. «Вісім. Виграш на один номер», – додав він, швидко окинувши поглядом стіл. Потім, оглянувши гравців по колу, виклав у ряд десяток інших фішок і підсунув до Анджели. При цьому назвав цифру, яка видалася їй астрономічною, і втупився в неї запитальним поглядом. «Вісім», – повторила Анджела твердо. Вона почувалася добре. У неї немовби вселився якийсь дух, немовби якась невідома тінь спрямовувала її потайки. Дивувало лише те, що з очей зник той образ Джузеппе, який спить поруч з Єленою. Тепер вона бачила лише маленьку кульку, лишень її.
Максимум дві тисячі франків на один номер, здивовано сказав круп'є. Не зрозумівши, вона кивнула замість відповіді, і круп'є зсунув купку її фішок на вісім, повернувши решту, яку вона несвідомо забрала. До столу тепер підійшли інші люди і дивилися на неї з певною цікавістю. Ані вираз обличчя, ані поведінка не давали підстав запідозрити в ній божевільну, яка ризикнула двома тисячами франків, поставивши їх на простий номер у літньому казино у Ніцці у вересні. Після секундного вагання круп'є крикнув: «Робіть ваші ставки». Дама у штанах поклала десять франків поруч із сяючою купою Анджели, і кулька знову закрутилася. Потім, видавши кілька різноманітних, неузгоджених між собою звуків, завмерла. І настала тиша, що змінилася приголомшеним гомоном, від якого Анджела отямилася, оскільки заплющила очі. Але, немов би визнаючи крізь сон провину лише за свої обважнілі повіки, а не за це потрясіння. «Вісім», – сказав круп'є, вже не так весело, як їй здалося. Потім, повернувшись до Анджели, яка не змінила виразу обличчя і залишилася такою ж холодною, уклонився й оголосив: «Мої вітання, мадам. Ми вам винні шістдесят шість тисяч франків. Чи не бажаєте пройти зі мною?» Її оточили чоловіки в чорному, наполовину улесливі, наполовину роздратовані, і відвели до іншої стійки. Там ще один чоловік із блідими очима відрахував її фішки набагато більші і більш квадратні. Анджела нічого не говорила. У вухах її свистіло, було важко триматися рівно. «Скільки тут?» – запитала вона, вказавши на безликі бляшки. І коли чоловік повідомив їй шістдесят шість тисяч франків, мадам, тобто шість мільйонів шістсот тисяч у старих франках. Вона витягла руку і сперлася на його долоню. Він усадив її вельми чемно, замовив і підніс їй коньяк, усе з тією ж трохи крижаною ввічливістю.
Чи можу я отримати їх готівкою? Запитала Анджела, щойно жар алкоголю повернув її до розуміння ситуації. Звісно, сказав той. І знову, заглибившись у свої шухляди, дістав звідти гору банкнот, жовтих, схожих на ту, що довірив їй цього ранку Джузеппе. Дійшов у своїй люб'язності навіть до того, що допоміг запхати гроші в сумочку. Чи не бажаєте зіграти ще, мадам? Запитав він, але без особливої надії, оскільки йому, який на цьому розумівся, було очевидно, що Анджела, напевно, вперше й востаннє переступила поріг казино. Вона відмовилася, мотнувши головою, сказала щиро дякую і вийшла тим же швидким і твердим кроком, який привів її сюди. Варто було вийти назовні, як сонце повернуло її до дійсності. Вона знову впізнала море, англійську набережну, машини, старі пальми і, згадавши, що їй зрадили, сіла в першому ж кафе, що трапилося поблизу казино. Зрештою, сама в кафе Анджела Ді Стефано теж опинилася вперше. Поставила свою сумочку між міцно стиснутих ніг і замовила малинове морозиво в офіціанта з тьмяним голосом. Тут вона заходилася розмірковувати. Якийсь низенький жовтий чоловічок у бежевому, що йшов за нею від самого казино, спробував зав'язати розмову та пригостити цигаркою, але вона відігнала його без жодного слова, настільки красномовним жестом, що цей паразит, хоч і пересичений ігорними залами та самотніми дамочками, цього разу раптом відчув себе украй приниженим. Наполягати було ні до чого. Так він пішов, і Анджела, залишена нарешті сама собі та своїм думкам, проаналізувала один за одним три-чотири плани, які здавалися їй логічними. Перший полягав у тому, щоб якомога швидше покласти ці жовті банкноти в банк, але це був банк Джузеппе, а від Джузеппе, який їй зрадив, вона мусила піти. Другий план полягав у тому, щоб зафрахтувати в порту якесь судно чи човен і вирушити просто до батьків.
Третій полягав у тому, щоб узяти таксі, як у романах, заїхати додому по Філу та свою валізу і залишити Джузеппе п'ятсот франків разом із запискою, що крає серце. Потім у порт і так далі. Четвертий здавався романтичнішим. Накупивши в крамниці тонких, як павутиння, суконь із червоного шовку, чудових коштовностей, найняти коляску і повернутися додому галопом, на очах приголомшених сусідок, розкидаючи цукерки дітям по всьому шляху. Або ж знайти двох гангстерів, мали б вони тут водитися, щоб вони добряче відгамселили кралю Єлену. Або ж, найнявши машину з шофером у сірій лівреї, відправити його до себе додому на малоконюшну вулицю із запискою для сусідки, щоб та передала йому Філу та її речі. Від усіх цих можливостей в Анджели паморочилося в голові, та й коньяк погано поєднувався з малиновим морозивом. Її нудило. До того ж життя так давно не давало їй жодних можливостей. Вона так давно точно знала, що її чекає в наступні півгодини і за тиждень, і навіть за рік, що їй взагалі не доводилося нічого обирати. А тому це раптове, непередбачене Джузеппе в обіймах Єлени ставало, якщо подумати, майже заспокійливим, оскільки вже сталося, реально існувало, і з цим вона нічого не могла вдіяти. Помилкою та жахом були саме всі ці можливості, напхані в сумку біля її ніг. Анджела знала, що якби не набита жовтими папірцями сумка, вона повернулася б додому. Нагримала б на Джузеппе, вилаяла б його, пригрозила б розірвати стосунки, а може, і справді покинула б на якийсь час, доки він, цілком розбитий і розкаяний, не приповз би за нею на її острів. Якби не ця купа грошей, її життя залишилося простим і нехитрим, але, зрештою, дуже приємним, тому що вона кохала Джузеппе.
І хоча вона чудово знала, що він за своєю вдачею зальотник, вона також знала, що він її кохає, її, Анджелу. І що минулої суботи другу половину дня в Єлени провів син їхньої старенької сусідки. Тільки от тепер вона могла б стати кимось іншим, ніж просто обманутою дружиною. Бачити перед собою щось інше, ніж чоловіка, що кається. Вона могла б стати вільною і багатою жінкою, яка кидає свого розчавленого чоловіка. Її Джузеппе муляр і досить вродливий, але загалом йому вже не двадцять років і багато він не заробляє. Якщо вона піде, жінки не стануть бігати за ним юрбами. Тим паче, що якби він випадково отримав кілька зайвих франків, то віддав би їх їй, Анджелі. Це ж їй довелося наполягти, щоб він потихеньку викуповував їхній старий будинок на Малоконюшній вулиці. Та й сукню з червоного шовку він сам їй весь час обіцяв, і, виходить, зовсім не вона про неї мріяла. На золотаво-сіре море, що стало шовковистим у сутінках, поволі спускався вечір, і Анджелу почав гризти страх, якби Джузеппе не захвилювався. Може, він вирішив, що на неї напав якийсь мерзотник, спокусившись на прекрасну жовту купюру, яку їй слід було віднести до банку. Але, звісно, він і уявити собі не зможе, що вона тут, сама, у кафе, на цій шикарній вулиці з мільйонами біля своїх ніг і може піти від нього назавжди. Що вони з Філу робитимуть десь о восьмій, якщо вона не повернеться? Чекатимуть під дверима, як пара телепнів? Та вони й є телепні, не здатні навіть знайти, де масло і борошно, ковбаса і вино. Ні, це немислимо. Якби вона наважилася піти, то не змогла б навіть смакувати ні лангустом, ні шампанським, ні тістечками, які приніс би їй метрдотель в одному з тих розкішним, немов палаци готелів.
Нічого не змогла б зробити з цими грошима, бо завжди й усюди відчувала присмак туги. Вона не створена для таких змін. Мабуть, мало фільмів бачила по телевізору, або мало книжок читала, або недостатньо мріяла про когось іншого, крім Джузеппе. Вона встала, повернулася до казино і, на щастя, знову потрапила на того самого чоловіка з блідими очима, чоловіка з коньяком, який одразу ж її впізнав. Вона завела його в темний куток і пошепки проказала своє прохання. «Що?» – перепитав він. Підвищивши голос, він почервонів, і всі на них озирнулися. Тоді вона трохи притягнула його до себе, знову почала шепотіти, і він раптом, здавалося, зрозумів. «Ви хочете, щоб я забрав їх назад у вас, так? Але я не маю права, мадам». Він покликав іншого чоловіка, одягненого так само, як і він, і вони почали шепотітися втрьох. Чоловіки мали тепер дивний вигляд. Обидва раптом стали здаватися набагато молодшими та по-дитячому наївнішими, ніж раніше. Якби хтось підійшов ближче, він був би дуже здивований, почувши, як двоє круп'є і ця вродлива жінка говорять про доброчесні справи доброї допомоги чи про чесноти смиренних братів бідноти. Зрештою, вони пройшли в кабінет, Анджела виклала свої гроші, їй видали чек, який вона перевернула, і зробила передавальний напис на благодійну організацію Сен-Венсан. Підписалася Анджела Ді Стефано, і було очевидно, що вона вперше й водночас востаннє ставить своє ім'я на чеку. Потім гордо пішла, зустрічаючи дорогою елегантних жінок і схвильованих чоловіків, оскільки настав час справжньої гри. А обидва круп'є провели її з такою надмірною чемністю та шанобливими поклонами, що всі ці елегантні дами озиралися і запитально дивилися їй услід.
Вона швидко повернулася додому і застала обох, Філу та Джузеппе, перед телевізором. «Ти чогось запізнилася», – буркнув Джузеппе. І вона промовила лише одне, перш ніж кинутися до своїх каструль. «О, так, у банку довго тягнули, а потім зустріла кузину з Бастії». Джузеппе, який теж відчував певний сором після того, як ледве позбувся запаху жахливого одеколону, який щедро використовувала Єлена, простягнув руку і мимохідь поплескав її по талії. Його трохи хилило на сон. На дворі фальшиво співала сусідка, кіт уже муркотів, зачувши, що Анджела смажила на пательні. Добра видалася субота, подумав Джузеппе. Кожен чоловік час від часу має право на маленькі пригоди у своєму житті. Жінкам цього не збагнути.